Так, давайте спочатку. Проснулися ми неподалік міста Оулу, і до Rovaniemi нас очікувало ще 4 години дороги. Тому, не гаючи часу, вирушаємо. По дорозі заїжджаємо на заправку, заправляємо нашу автівку по 2 євро за літру бензину, беремо дуже несмачну каву і їдемо на північ. Ми в Лапландії. Ми приїхали сюди 2:30, і зараз на термометрі мінус 15 градусів. Я собі ще не уявляю, що буде, коли ми вечором підемо хантитися за північним сяйвом, але наразі, холодно, холодно. В селі Санта-Клауса знаходиться уявний кордон Arctic Circle. І зараз ми його перетнемо. Тобто я. За традицією вважається, що Санта-Клаус народився в Лапландії, а село Санта-Клауса вважається його безпосереднім місцем проживання, тому є одним з найбільш відвідуваних туристичних місць Фінляндії. А сама історія створення цього села досить цікава і пов'язана з дружиною президента США. Отож, у 1950 році Елеонора Рузвельт, дружина президента США, побувала в цьому місці. Вона вважається першим туристом, яка відвідала це місце. На її честь тут була побудована хатина, побачити яку можна і зараз. Розташована вона поряд з поштовим відділенням. Ми нарешті добралися до резиденції Санта-Клауса, і зараз ми підемо до самого йоулупукки і попросимо, побажаємо в нього щось на цей рік.
Кілограм мандарин?
<laughs> Сам вхід до Санта-Клауса безкоштовний, але якщо ви б хотіли тут проводити якусь додаткову зйомку, то потрібно заплатити 35 євро за фото і 50 євро за фото з відео. А позаду мене ціла алея слави тих, хто був Санта-Клауса. Касатики, як вам Санта-Клаус?
Щось він мені не вселяє довіри.
Чому?
Якийсь мутний чувак.
<laughs> Зробив фотку і дав QR-код?
Та. <laughs>
Також тут можна відправити листівки. Є дві опції, в принципі. Перша опція – це відправити зараз або відправити на Різдво. Тобто навіть якщо зараз у нас січень місяць, ваші листівки будуть відправлені аж у грудні. А ще тут просто неймовірний захід сонця. Тільки подивіться. Зараз ми на пошті в містечку Санта-Клауса, і тут просто безліч всяких відкриток, які можна купити, підписати і відправити своїм близьким. Відділення пошти розташоване в будівлі з натурального каменю та сосни. Єдине у світі офіційне поштове відділення Санта-Клауса обробляє пошту з 1985 року. Відправити листівку додому буде коштувати євро 90 плюс ціна самої листівки. Ціна листівок варіюється, в принципі, від 1 євро до 5, я бачила. Також можна відправити цілу посилку додому, тобто купуєте подарунок, приносите на пошту, вони вам його запаковують і відправляють. Ось таким був наш візит до Санта-Клауса. Усім дякую за перегляди. Побачимося!